Ось гойдалка вже готова в такому вигляді. Метал весь прогрунтований. Ось така. Замовили мене без фарбування, тому я не фарбував. Ось як тут вийшло заглушечкою гарно. Ось тут. Така доска кріпиться на 4 болта шістерки з двох сторін. Ось такі ручечки. Ручечки кріпляться теж на два болта шістерки. Ось така заглушечка тут на ручечках йде. Спинка.
Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні у нас буде відео роботи над дитячою гойдалкою балансир на майданчик дитячий. Зараз коротенько розглянемо, які матеріали ми будемо використовувати. Зразу скажу, що це досить бюджетний варіант, практичний і не дуже важкий в роботі. Навіть не сильний фахівець зможе повторити дану гойдалку балансир. Що ми будемо використовувати? Доску толщиною 4,5. Ширина у нас буде на зараз є 25, але ми її вкоротимо, десь буде 22 см. Довжина буде у нас 2,20. Далі по металу, що нам потрібно буде? Уголок 5 на 5, 1,5 метра нам знадобиться. Труба квадратна 5 на 5, два відрізка по 1,5 метра і один відрізок метровий нам знадобиться. Далі труба кругла 20 діаметр, прут круглий для осі 20 діаметр. І нам знадобиться два підшипника ось такого типу. Внутрішній діаметр 20, наружний діаметр 47. Ось якраз цей підшипник хорошо буде заходити от ось цю 20-й прут круглий. І це у нас вийде вісю гойдалки балансира. Ну, він якраз на холодну запресовку буде сюди заходити нормально. Чуть-чуть потрібно буде зняти фаски. Буде заходити дуже легесечко туди. Не переключайтеся, підписуйтесь на канал, переглядайте інші мої відео. Далі зараз буде у нас порізка метала і зварка метала. Так, продовжуємо роботу над нашою гойдалкою балансир. Зараз покажу, що я зробив. На цих двох трубах, що по 1,5 метра, це будуть основні стійки у нас. Сверлимо 20 діаметром отвір. Далі з тої труби, що у нас була метрова, відрізаємо 30 см. Далі центральна вісь. Відрізаємо 40 см. По бокам 7. Трохи зашліфовуємо, щоб подшипник хорошо запресовувався. Далі що ми робимо? З одної сторони запресовуємо підшипник, а з другої сторони на вісі центральній запресовуємо. Далі як воно буде, примірно покажу, як воно буде збиратися. Так. Ось тако. Далі. Одною рукою не дуже удобно. Зараз покажу. Ось так. Ось дві центральних стійки. Раз. Два. Цей підшипник потім запресовуємо туди і на шток запресовуємо. І що у нас виходить?
Ось у нас виходить отака от конструкція. Тут ще у нас на 50 см від верхньої точки буде от перемичина з цієї труби, що ми відрізали метрової. А остальне все буде заливатися в землю. Так, я ще покажу вам ручки. Ручки, труба 25. Це буде дві ручки таких. Ось такі заглушки буду ставити сюди. Не дорогі. Ось, ось. Тако класно вони будуть виглядати. Не потрібно буде заварювати. Так, далі показую, що тут ми робимо. Ось тут у нас проходить центральна вісь насквозь. І ми тут не тут проварюємо, а з середини отут проварюємо. Тут проварюємо. І все. <clears throat> Сюди зверху або я зроблю з металу заглушечку, або куплю пластикову заглушечку 5 на 5. Не знаю, скоріше за все з металу зварю. Ось так. Не перемикайтеся, підписуйтеся. Далі буде трошки, може, моментами покажу вам зварку. Це все зачищу. Будемо займатися самою доскою, сидінням, ручкою і спинкою. Коротко покажу, яким інструментом я користуюсь. Ось така болгарка Metabo, безщіткова. Ось. Батарея четверка. Мені ось цієї болгарки для нарізки всього металу на цю гойдалку з головою хватає ось такої четверки одної на одному заряді батареї. Все порізати. А зачистку я проводжу отакою метабовською, ну, вже дротовою болгаркою. Вона є з регулюванням оборотів. Тобто ми виставляємо під круг, який використовуємо, оберти. Ну, зачищаю я от таким кругом. Ну, якщо трошки треба більше, то ще, можливо, коралом зачищаємо.
Так, поки на цьому все. Далі я підготую заготовочки, запресую ті підшипники і покажу, мабуть, трошки зварки. І далі зачищу це все і буду готувати до ґрунтування. Все, не переключайтесь, підписуйтеся, далі буде цікавіше. Продовжуємо ми роботу над нашою гойдалкою. Ось так я вже запресовував підшипники. Тут поставив прихватки на точках для перестраховки, щоб вдруг не провернуло. Тут зробив розмітку середини. Два ось таких уголка, на них буде кріпитися основна доска. Ось так вони будуть йти. І тут буде на болтах по 4 з кожної сторони кріпитися. Ось такий вузол у нас вийде. Зараз я прихвачу на точки і покажу вам, як я виконую зварку. Зварюю ось таким зварювальним апаратом, полуавтомат Tesla. Маленький, компактний. Варю без газу, флюсовою проволокою ось такою. Апарат доволі непоганий. Вже близько 20 кг проволоки він у мене вже переварив. Поки нарікань ніяких немає. Ну, поміняв тільки два рази сопло і все. Не сопло, а сам накінечник. Бо буває його плавить. Зараз я прихвачу все і покажу вам, як я варю даним апаратом.
Таку якість шва ми маємо на цьому апараті. Ось так. Ось такі шовчики видає цей апаратик.
О, давай мені тут. Папа,
Ось такий проварчик.
Папа, мені поможе підходити, якщо я руки ява.
Так, от весь основний каркас поварив я, шви позачухував. Ось такі у нас шовчики получилися. І тут, де все видимо, все зачухав під нуль. Тут от такі шовчики у нас. Ось зверху. Бокові шовчики. Ось які шовчики гарні получилися. Ось як подшипник ходить легесечко. Тут полишав по пів сантиметра технічні зазори, щоб можна було підшипник змастити. Саме з цієї сторони. Ось вся конструкція вийшла міцна.
Ось такий результат. Ось так вона буде в вертикальному положенні. Ось тільки майже метр вона буде бетонуватися в землю для устойчивості. І тако буде 50 см. Ну, якщо замовник захоче вище, можна і вище, ніж 50 см зробити. Ну, 50 см це такий стандарт, щоб от середня дитина доставала ногами до землі. І ось, якщо при бажанні, можна і зробити її вище. Ось так сюди буде у нас основна досочка, ось так. Все м'ягенько, легенько ходить.
Ось гойдалка вже готова в такому вигляді. Метал весь прогрунтований. Ось така. Замовили в мене без фарбування, тому я не фарбував. Ось як тут вийшло заглушечкою гарно. Ось тут. Така доска кріпиться на 4 болта шестерки з двох сторін. Ось такі ручечки. Ручечки кріпляться теж на два болта шестерки. Ось така заглушечка тут на ручечках йде. Спинка. Ось так, от настільки буде вона бетонуватися в землю. Десь приблизно на метр. Ось тут спинки йдуть в такі зарізи. Спинки дуже крепкі, міцні. Тут вони ось так кріпляться. Гойдалка довжиною 2,10, ширина доски 21, товщина 4. Висота спинки 20 см, висота опори, це що на спинці, 15 см.
Ручки 50 см від спинки, висота 25, ширина 25. Тут у нас йдуть підшипники. Підшипник де внутрішній діаметр 25, тобто не 25-20, а наружний діаметр 47. Труба для основного каркасу 50 на 50. Заглушечки пластикові такого типу. Ось така гойдалочка. Зараз продемонструю, наскільки вона вийшла виважена. Ось всього-навсього ось таких два сверла, ну це грам 50 максимум. От забираю, і вона вже пішла. Ходить м'ягенько, легенько. Без всяких зусиль. Ось всього на цього грам 50, навіть може і менше, і вона тримає баланс. Всім дякую за перегляди. Підписуйтесь на мій канал. Гойдалка досить бюджетний варіант цей. <clears throat> Тому можу рекомендувати сміло, хто забажає таку робити собі. Не тяжка в виконанні. Тому всім дякую за перегляди. Підписуйтесь на мій канал, дивіться мої інші відео. Коментуйте, ставте лайки. До побачення.